Тема сьогоднішнього заняття – інформаційне сміття в лапках цифрового і нецифрового формату. Давайте для початку з'ясуємо, що представляє собою інформаційне сміття. Можливо, це клітка для цифрового та фізичного світу. Не секрет, що ми живемо в світі, переповненому інформацією. Ця інформація, яку ми називаємо інформаційним сміттям, може бути як у цифровому, так і в нецифровому форматі. Інформаційне сміття, тобто непотрібна нам інформація, здатна заполонити наш простір, завалити нас і заважати бачити щось важливе. Тож сьогодні на уроці ми поговоримо про те, що таке інформаційне сміття та яких форм воно набуває і як з ним боротися. Отже, шукаємо відповідь на запитання, що таке інформаційне сміття. Слухайте уважно визначення цього терміну. Інформаційне сміття – це надлишок даних, які не мають для нас жодної цінності. Це можуть бути застарілі, неактуальні або просто непотрібні файли, як приклад, документи, повідомлення, обліковки в соціальних мережах тощо. Які є причини накопичення інформаційного сміття? Ми часто збираємо та зберігаємо інформацію, навіть якщо вона вам не потрібна, через страх втратити щось важливе. Або ж просто через лінощі та невміння ефективно упорядковувати та керувати своїми даними. Отже, я назвала дві причини накопичення інформаційного сміття. Як наслідок, накопичення інформаційного сміття призводить до інформаційного перевантаження, зниження продуктивності, стресу та втрати важливої інформації серед непотрібної.
Тепер розглянемо поняття інформаційного сміття в цифровому форматі. Наведемо приклади. Необроблені фотографії, непотрібні файли та папки на ваших гаджетах, старі електронні листи, програми, додатки, які ви давно не використовуєте, повідомлення, сповіщення та багато-багато інших даних, які ми накопичуємо у цифровому просторі. Наслідки такого інформаційного сміття у цифровому форматі наступні. Цифрове інформаційне сміття забиває пам'ять пристроїв, сповільнює їх роботу, ускладнює пошук необхідних даних та призводить до стресу через постійну перевантаженість. Як же розпізнати інформаційне сміття у цифровому форматі? Дійсно, важко помітити цифрове сміття, але ознаками можуть бути повільна робота пристроїв, невпорядкований робочий стіл на комп'ютері, на ноутбуці чи на нетбуці, якісь постійні сповіщення та складності з пошуком потрібних вам файлів. А тепер розглянемо другий вид інформаційного сміття. Це інформаційне сміття у нецифровому форматі. Першим видом такого інформаційного сміття у нецифровому форматі є папери. Це накопичення неактуальних документів, якихось старих рахунків, квитанцій та іншого паперового хламу вдома у вас чи в офісі, де працює людина. Також це можуть бути старі вже непотрібні журнали чи навіть якісь невикористані книжки. Другим видом інформаційного сміття у нецифровому форматі є друковані матеріали. Про них я говорила: газети, журнали, брошури, якісь прайс-листи, флаєри, буклети та всі-всі інші друковані матеріали, якими ми заповнюємо наш простір вдома.
Третім видом інформаційного сміття у нецифровому форматі є фізичні предмети. Це можуть бути зайві канцелярські предмети, тобто ручки, в яких закінчилась паста, чи краєчки олівчиків, які вже можна не використовувати. Також це можуть бути непотрібні чи зламані сувеніри, старі речі, якими ви не користуєтеся, але вам шкода їх викинути. Звичайно, не обов'язково їх викидати, але їх можна покласти в якийсь ящичок і зберігати в якійсь шафі. Головне, щоб це не заважало вашій роботі. Тепер розглянемо наслідки накопичення інформаційного сміття. Перше – це зниження продуктивності. Дійсно, постійний пошук необхідних даних серед непотрібних забирає у вас багато часу та заважає зосередитись на важливих задачах. Другий наслідок – інформаційне перенавантаження. Надлишок інформації, яку складно обробити, призводить до стресу, тривоги та зниження ефективності. Третій наслідок накопичення інформаційного сміття – це втрата важливого. Дійсно, важливі дані можуть губитися серед купи непотрібного, що може мати серйозні наслідки. І ще одним наслідком накопичення інформаційного сміття є погіршення психологічного стану. Постійне відчуття хаосу та невпорядкованості може негативно впливати на настрій та самопочуття будь-якої людини. То як же нам з вами розпізнати це інформаційне сміття? Є в нього певні ознаки. Давайте з ними й познайомимося. Такою ознакою є застарілість. Тобто документи, файли, сповіщення, які ви не використовували протягом тривалого часу. Навіть той самий лист, який ви отримуєте на свою електронну скриньку, прочитаний і не несе ніякої змістовного навантаження, залишається там декілька місяців, а то може й років. Звичайно, його можна видалити. Другою ознакою інформаційного сміття є дублювання.
Інколи буває, що однакові або дуже схожі файли, папки, повідомлення зберігаються у вас без потреби. Отак інколи на своїх гаджетах ви робите серію фотографій, обираєте найкращу світлину, а ті, які робили і вам не сподобались, забуваєте видалити, хоча вони вам більше не знадобляться. І ще однією ознакою розпізнавання інформаційного сміття є невизначеність. Тобто дані, призначення або походження яких вам невідомі, і ви не впевнені, що вони вам потрібні. Відповідно, це може бути і спам в ваших електронних скриньках. І остання ознака розпізнавання інформаційного сміття – це непотрібність. Тобто речі, документи, файли, які ви вже більше не використовуєте і, мабуть, ніколи не використаєте, але все рівно ще зберігаєте, теж являються інформаційним сміттям. А тепер поговоримо про методи боротьби з інформаційним сміттям. Існує три таких методи. Це регулярна чистка. Періодично переглядайте та прибирайте зайві файли, папки, повідомлення, документи, щоб утримувати порядок як у ваших гаджетах, так і у вас в кімнаті, і особливо на робочому столі. Другим методом боротьби є чіткі системи зберігання. Впроваджуйте ефективні системи для організації ваших даних, щоб легко знаходити те, що вам потрібно. І третім методом боротьби з інформаційним сміттям є обмеження входу. Встановлюйте фільтри та правила, які обмежуватимуть надходження нового непотрібного вам інформаційного сміття, особливо цифрового походження. Також ще хочу дати вам декілька корисних порад щодо роботи з інформацією. Перша така порада. Пробуйте застосовувати правило 2 хвилин. Що воно означає? Якщо дію можна виконати за 2 хвилини, зробіть її одразу, не відкладаючи.
Наступна порада. Створюйте резервні копії. Не забувайте регулярно робити резервні копії саме важливих даних, тих даних, які не являються інформаційним сміттям, щоб не втратити ці важливі дані. Ще одна порада по роботі з інформацією. Автоматизуйте упорядкування. Тобто використовуйте різноманітні цифрові інструменти для автоматичного сортування та впорядкування інформації. Для цього можна створювати папки різних вхідних документів. І саме найголовніше – привчайте себе до порядку. Дотримуйтеся розроблених систем і звичок, щоб підтримувати порядок не тільки в своєму особистому просторі вдома, у своїй кімнаті, а і у своїх гаджетах. І тоді робота з інформацією буде не тільки корисною для вас, а і приємною. А зараз прийшов час перейти до виконання практичної вправи. Ви пам'ятаєте, що сьогодні ми говорили про правила розпізнання та боротьби з інформаційним сміттям. Тому у нас будуть два завдання. Одне, яке направлене на боротьбу з розпізнання і боротьбу з інформаційним сміттям цифрового формату. І друга така вправа, друге завдання буде для боротьби і розпізнання з інформаційним сміттям нецифрового формату. Вже зараз, перебуваючи в школі, вам треба відкрити свої гаджети та очистити їх від інформаційного сміття цифрового формату. Нагадую, що це може бути видалення непотрібних прочитаних вам листів в електронній скриньці, це може бути видалення непотрібних уже вам фотографій чи якихось інших повідомлень у ваших меседжерах чи соціальних мережах. А от коли ви будете вдома, ви можете очистити свою кімнату від інформаційного сміття нецифрового формату. Тобто поприбирати, відповідно, ваш робочий стіл, переглянути ваші шафки і прибрати якісь непотрібні роздруковані документи, зошити, газети чи журнали.
Я дякую вам за сьогоднішню уважність та пильність на уроці під час розпізнавання інформаційного сміття цифрового та нецифрового формату. Перебувайте в безпеці!